Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. В цьому відео я хочу поговорити з вами про два таких популярних питання. Перше – це коли сіяти перець на розсаду, які терміни. І друге питання – це які сорти перцю вибрати, щоб перше, вони були би безпроблемними у догляді, ну і друге, звісно ж, давали нам хороший урожай. І так, почнемо з першого. Отже, друзі, давайте почнемо з того, коли ми висаджуємо нашу розсаду у відкритий ґрунт. Ми розсаджуємо десь приблизно в 15 числах травня, так, коли земля вже достатньо добре прогріється і, в принципі, заморозки зворотні вже нас турбувати не будуть. Давайте з 15 травня будемо рахувати зворотній відлік. І так, перець сходить приблизно 7-14 днів. Ну, давайте віднімемо 15 днів, тобто ми вже маємо 1 травня. Розсаду потрібно висаджувати у віці 55-65 днів. Давайте відкинемо ще 60 днів, вернемося назад. Ну, давайте 65. Отже, ми отримаємо приблизно 25 люте по 5 березня, якраз той самий оптимальний час для того, щоб почати сіяти наш перець. Я схиляюся до початку березня, але вирішувати, в принципі, вам. Можна починати з 25 лютого, повторюся, по 5 березня. Це буде самий оптимальний термін для того, щоб посіяти наш перець для подальшого його висадки у відкритий ґрунт розсадним методом. Друзі, що буде, якщо ми посіємо перець надто швидко? Дивіться наочний приклад. Ось тут в мене є стаканчик перець, який посаджений у нас в кінці листопада. Це кімнатний перець, він декоративний, він, в принципі, великим не буде, але ясно, що подивіться на нього, як він виглядає. Так? Чому він так повільно росте? А вся справа в тому, що йому бракує сонячного світла. Я його додатково не підсвічую. Тобто він в мене стоїть на підвіконні і через те, що йому недостатньо освітлення, він дуже повільно росте. Тому, якщо ви посадите перець на початку лютого, скажімо так, то толку з нього не буде ніякого. Він просто у вас зійде, але рости він швидко не буде. І для чого нам лишній місяць часу тратити для того, щоб дивитися до нього, потрібно його підливати, дивитися, щоб він не пересох. Так? Тобто це все лишнє. Тому, щоб такої ситуації не було, так, ми починаємо сіяти з 25 лютого, не швидше.
Друзі, а тепер, власне, які сорти посіяти? Я пропоную два суперових безпроблемних сорти, ті, які дадуть, по-перше, хороший урожай, і, по-друге, вони потребують мінімального догляду. І так, перший сорт у мене каліфорнійське диво або каліфорнійське чудо. У мене він представлений в двох кольорах, це є червоний і жовтий колір. Так, що про нього можна сказати? Це середньоросла рослина до 70 см. Маса плоду 150-200 грам, товщина стінок 5-6 мм. Є одним з найпопулярніших сортів для вирощування серед фермерів. Так, якщо ми перейдемо до перцю Богдан. Цей перець ранньостиглий сорт, плоди в середньому 200 грам. Дуже популярний так само серед фермерів, один з найпопулярніших в Україні, мабуть, серед фермерів, так? І він супер урожайний сорт, друзі. З одного куща можна зібрати там 10, спокійно 10 плодів. Вони надзвичайно такі соковиті і смачні, такий яскравий перцевий аромат, смак і аромат. Що я ще буду садити в цьому році? В цьому році я ще посаджу гібрид Соломон перцю, це такий кубовидний, мені дуже подобаються кубовидні ось такі форми перцю. І жовтий куб, а також ще один гібрид, який називається Попті F1. Так мені попалося таке насіння в супермаркеті, я вирішив його попробувати. Достатньо дороге, тут 5 зернин, коштує приблизно десь близько 40 гривень. На кожен з цих сортів та гібридів, друзі, я буду робити огляд вже, коли вони в мене виростуть на грядці. Тому, щоб не пропустити, підпишіться на канал Томат та Виноград. Дякую вам за увагу та гарних вам врожаїв!